Усі ми, жінки, інколи намагаємося зекономити час на приготуванні їжі і купуємо напівфабрикати. Однак, як виготовляються такі продукти і з чого, про це ми навіть не здогадуємось. Зараз ви дізнаєтесь усю правду про зрази.
Зрази. Ситні та смачні. Якось на прийомі у литовського посла ця страва припала до смаку імператриці Катерині II і швидко завоювала популярність на всіх слов'янських землях. Спочатку зрази готували з цілого шматочка м'яса, у перекладі відрізаний шматок. Загортали начинку і обсмажували крученики у борошні. Нині зрази переважно з картопляного фаршу. Так економніше, але не менш смачно. Приготовані вони за бабусиним рецептом чи виготовлені на фабриці. На підприємстві впевнені, секрет популярності зразів у поєднанні смачної картоплі з улюбленими начинками. М'ясо, грибочки, капуста, яйце або печінка. Пюре готують з відварної картоплі, жодних порошків, з яєчним жовтком та спеціями.
З метою надання пластичності тістової оболонки до вареної картоплі часто виробники додають як манку великої кількості, великої кількості борошно, великій кількості варений рис, який добре подрібнюється, але це дуже негативно впливає на смакові властивості.
Зрази із м'ясом. М'ясо для начинки проходить суворий ветеринарний контроль. Відварний фарш перемішують з пасированою цибулею та ароматними травами. Панірування у сухарях робить скоринку рум'яною і хрумкою. Потім зрази заморожують. Шоково. Після цього зберігати їх можна протягом 3-4 місяців. Вибираючи зрази, придивіться уважніше. Надто жовті виробник використовує штучні барвники. Якщо потемніли чи злипаються, продукт заморожували повторно. М'яка консистенція – занадто багато муки. І жодних консервантів. Готувати зрази максимум 15 хвилин. Розморожуємо. Обсмажуємо зрази з обох боків до золотистого відтінку. Додаємо трішки водички. Прикриваємо кришкою на кілька хвилин. Готово. Прикрашаємо зеленню, петрушкою та кропом. Поливаємо соусом або сметанкою. Смакуємо.